Всім привіт і всім вам здрасте! На каналі Тьоті Насті. Сьогодні буде легка вечеря із бокалом вина. Так, на вечерю ми будемо її швидко готувати, тому пишіть, що треба. Беремо листкове тісто, купляємо, беремо обов'язково помідорки черрі. Якщо ви візьмете звичайні, треба буде більше його якось ювелірніше нарізати. Я беру ось таку суху травичку, це тмін, але якщо у вас є сухі італійські трави, підійде. Потім беремо сирок, який намазується, беремо вершки, я беру 30%, можете взяти навіть 15%, взагалі немає різниці, треба буде розбавляти консистенцію. І беру ці хохландовські прямокутнички. Почнемо ліпити, робити, все згодом покажу. Беремо один шар тіста, беремо інший шар тіста, підготовлюємо, розпаковуємо наші хохландовські сири і будемо викладати між слоями. Поїхали! Ми виклали все, що в нас було хохландовські сирки, сюди пішло 1,5 пачки на такий шмат нашого тіста. І зверху вкладаємо ще один шматок тіста, для того, щоб утворився такий пиріг. Зараз покажу, що будемо робити далі. На цьому етапі вже можна увімкнути нашу духовку верх-низ 220 градусів. Будемо випікати близько 30 хвилин. Якщо у вас трохи температура менша 200 градусів, значить ви будете пекти десь хвилин 35-40. Включаємо, включаю 220. Беремо сирок, такий для намазок. Але не беріть оці сирки «Дружба», це зовсім інший, це такий більш м'який сир. Так, сюди додаємо. Можете додавати сюди вже прямо прованські якісь травки сухі. Можете додавати вже коли будуть готові самі тістечка. Так, сюди наливаю десь грамів 100 наших вершків і додаю сіль, перець за смаком. Я травки буду додавати вже практично в кінці. Я вам покажу. Трошки підсолимо, бо сливки, ці вершки, вони дають свою кремову текстуру і забирають трошки солі. Так, поїхали, мішаємо. В нас повинна утворитися консистенція густої сметани. Ми будемо заливати наші пироги.
Беремо виделку і не забувайте гарно пройтись виделкою по самому тісту, бо воно буде в нас здуватися, вся начинка буде виливатися, тому не жалійте, нормально його довбіть. Довбіть, звісно, ну і слово. Тепер розрізаємо це на, зараз подивимося, на шматочки десь 10 на 10. В нас будуть такі невеличкі а-ля піци. Поїхали. Тепер беремо любий стаканчик, щоб поміщався в цю ємкість. Не ємкість, а це, і починаємо навколо нього ліпити. Чик-чик-чим, тим саме формуючи таку гарну піцу з бортиками. Нашу сиркову масу і десь 1,5 чайної ложки заливаємо на низ. Потім ми візьмемо помідорки черрі, і я вам покажу, як ми зараз їх будемо вкладати. Тепер дивіться, якщо у вас пергамент отак, як в мене крутиться-крутиться, ви його так зіжмакали, розправили і все. Він слухняний. Чик, поклали. Я знаю, що ви знаєте цей лайфхак, бо нас дивляться та більшість жінок, які не те, що на ти зі всією готовкою, а іди сюди. Ось. І потихеньку перекладаємо наші тістечка. Зараз я почну робити все інше, покажу, як воно виглядає на деку, і будемо відправляти його в духовку. Наші а-ля міні-піци готові. Взбиваєте яєчко, змазуєте края, щоб вони були такі золотаві, гарні. Відправляємо в духовку. Я передивилася на упаковки тіста. В мене написано 15-18 хвилин випікання. Тому дивіться по своєму тісту, бо до цього я брала тісто, там було 30 хвилин випікання. Тому краще перевірте, що у вас написано. Виглядає дуже апетитно. Тепер дивіться, це будуть такі а-ля маленькі піци, ось в такому італійському стилі. Але італійський стиль дуже класно підкреслює ще базилік, який ми можемо зверху додати листочки. Можемо додати прошуто, ви можете сюди порізати міленько ковбаску зверху, але вже навіть по готовності. Я ще буду сюди зараз робити соус песто, поки в мене буде випікатися, ви побачите, як це швидко робиться, будемо прикрашати. І я ще взяла ось таке прошуто. Можна теж трішки десь покласти. Побачимо. Так, давай зразу знімай. Погнали робити соус песто. Я вам просто розкажу, як я його роблю швидко і безболісно. Базилік. Потім сюди додаємо Ще прямо сюди чеснок, два зубчики. Ось на отакий пучок два зубчики чесночку. Потім ми сюди додамо сир пармезан. Зараз я його дістану з холодильника. І я беру горішки кеш'ю. Я робила із горіхами грецькими, але є така нотка гірчинки, тому що дає сама шкориночка. А ось ці, вони такі солодкі, навіть в мене чоловік сказав: блін, ну класні. Тому, якщо хочете заморочитися, беріть кеш'ю. Якщо ні, беріть, які у вас є, грецькі є, беріть грецькі. Десь потрібно 150 грамів. Оливкова олія, лимон і пармезан. Так, тут 100 грамів пармезану, тут десь 200 грамів базиліку і тут 2 чесночинки. І 150 грамів горіхів. Сюди додаємо до консистенції десь почніть з 2 столових ложок. І додаємо десь 2 столові ложки лимону. Підсалюємо щіпку, дрібку. І збиваємо, дивлячись, яка у нас буде консистенція. Це повинно бути не густо, він повинен трохи литися, тому якщо у вас він такий густенький, не думайте нічого, беріть і додавайте масло. Це повинен бути густий маслянистий соус. В нас вже все готово. Виключаємо духовку. Дивимося, що там вийшло. Ой, як пахне, ребята! Вау! <laughs> Гляньте, ну прелесть, прелесть. І тепер ми перекладемо в тарілочки. Частину я наповню, додам базилік і наше прошуто, а частину я додам наше песто. Покажу, як ми будемо сервірувати. Так, поставити наші смачненькі піци, поставити, наприклад, наш букет. А ще нам не вистачає гарного бокала з вином. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ми вас всіх поздоровляємо з наступаючим, чи вже з прийдешнім, чи вже пройшовшим святом весни. Хай весна нам подарує життєву силу, енергію. Всіх люблю, цілую. Бувайте!